Знищені склади під Тихорецьким Краснодарського краю були одним із головних вони логістичних хабів для зберігання боєприпасів, отриманих росіянами з Північної Кореї. Ось, зокрема, про розширення цих складів ще на початку року йшлося у звіті Центру стратегічних і міжнародних досліджень. Нагадаємо, що сьогодні на світанку в Тихорецьку пролунали потужні вибухи, після чого на місцевому складі боєприпасів почалася потужна вторинна детонація. Жителів найближчого селища наразі евакуюють.
Не, уйди.
Даша, смотри!
Ох, ебать, Да
На дорогу, Даша!
Смотри на дорогу, я тебе
я вижу дорогу!
Даша, смотри на дорогу!
Охереть.
Нормально все у нас?
Да, живы, здоровы, все.
Газуй. Уезжай.
Окна целые у нас?
Да.
Да, целы.
Уезжай. Это уже снаряды, это сейчас все пойдет.